Добрий день! Ми в Дніпровському фаховому коледжі радіоелектроніки. Сьогодні ми розглянемо параметри антен. Антена – дуже важливий елемент системи радіозв'язку, який забезпечує перетворення енергії струму і напругу в енергію вільного електромагнітного поля, тобто в енергію радіохвиль. Візьмемо лінійний провідник, рівненьку проволочку. Що таке струм? Це направлений рух заряджених частинок. Якщо ми маємо метал, то в металі вільні носії зарядів електрони. Вони можуть рухатись. Напрям руху електронів визначає напрям струму або потенціал, напрям потенціалу, який створює струм. В залежності від полярності напруги живлення, струм може рухатись вздовж провідника в одну чи другу сторону. Якщо змінюється полярність, то змінюється і напрям струму. Якщо струм змінний, то напрям руху електронів весь час змінюється. Змінюється полярність живлення, змінюється напрям руху електронів. Якщо живлення з високою частотою, то відповідно зміна напряму руху електронів проходить з такою ж частотою. Якщо частота висока, то це вже рух з швидкозмінним напрямом, це вібрація. Тому Генріх Герц назвав таку антенну вібратор. Уявимо собі, що ми розрізали вібратор посередині і включили сюди джерело струму. Одержали от таку схему. Джерело струму живить лінійний вібратор. В провідниках рух заряджених частинок створює змінне поле. Поле магнітне зв'язане з рухом частинок, тобто це поле ще зв'язане, але кожен рух частинок визиває зміну поля, і при зміні поля частина енергії випромінюється, стає незалежною від струму, що його визиває, і це вже вільне електромагнітне поле. Таким чином, антена перетворює енергію струму і напруги в енергію вільного електромагнітного поля. І Оцей пристрій антена, відповідно, і має такий параметр – потужність випромінювання P сігма. Що є потужність? Це енергія за одиницю часу. 1 ватт потужності – це, відповідно, джоуль на секунду електричної енергії. Значить, потужність випромінювання показує, яка ж енергія випромінюється антеною в одиницю часу, і це і є потужність випромінювання. Ще є важливий параметр антени – опір випромінювання R. Ви знаєте фізику і пам'ятаєте, що щоб знайти струм, треба напругу живлення поділити на опір. Так от, опір, щоб знайти напругу, ділимо на струм. І для антени, відповідно, маємо визначення. Опір випромінювання – це еквівалентний активний опір, при проходженні через який струму, що дорівнює струму в антені, на ньому виділиться потужність, що дорівнює потужності випромінювання. Ще раз два параметри. Потужність випромінювання, енергія, що випромінюється у вигляді радіохвиль, у вигляді вільного електромагнітного поля за одиницю часу, і опір випромінювання, еквівалентний активний опір, при проходженні через якого струму, що дорівнює струму в антені, на ньому виділяється потужність, що дорівнює потужності випромінювання. От такі енергетичні параметри. Є ще один важливий параметр – довжина. Довжина вібратора, довжина антени. Це просто L. Так от, довжина антени, виміряна в метрах, це є довжина геометрична. Частіше, говорячи про довжину, антени не уточнюють. Там довжина 7 метрів, значить, це геометрична довжина антени, довжина в одиницях в метрах, в одиницях довжини. Є ще термін, параметр антени – електрична довжина. Так от, електрична довжина антени – це довжина антени в лямбдах, в довжинах хвиль. Наприклад, антенну довжиною 20 см живимо від генератора, який видає коливання з довжиною хвилі 20 см. В цьому випадку ми говоримо, електрична довжина антени дорівнює лямбда.
Якщо ж ми цю ж саму антенну, а будемо живити від генератора, який видає 10 см довжину хвилі, то вздовж антени вже укладується одна лямбда 10 см та ще одна лямбда 10 см. Або ми говоримо антенна довжиною 2 лямбда. Так от, є довжина геометрична в одиницях довжини і є довжина електрична в лямбдах. Тобто, скільки довжин хвиль вкладається вздовж антени. Може бути, що вздовж антени вкладається не ціла лямбда. Наприклад, цю ж антенну живимо від генератора з довжиною хвилі 40 см. Тоді вздовж антени вкладається тільки половина довжини хвилі. І ми говоримо, електрична довжина антени лямбда на 2. І так далі. Таким чином, ще раз нагадаю параметри. Потужність випромінювання, опір випромінювання і довжина. Довжина електрична або довжина геометрична. Ну і ще один важливий параметр, який широко застосовується для того, щоб охарактеризувати можливості антен, це діюча висота. Позначається H з літерою D. HD – діюча висота. Так от, говоримо про антенну. У неї є геометрична довжина, електрична довжина. Якщо розвернути антенну вертикально, то це буде висота. І діюча висота. Ну, можна також, якщо антенну розвернути горизонтально, це буде діюча довжина, діюча висота. Це синоніми. Тут можете застосовувати і такий, і такий термін. Частіше застосовується діюча висота. Як же зрозуміти, що таке діюча висота? Справа в тому, що струм вздовж антени, вздовж вібратора, неоднаковий. В кінці вібратора струм завжди дорівнює нулю. Вібратор закінчився, струму далі йти нікуди, тут значення струму 0. Потім значення струму зростає, досягає максимуму, наприклад, в цій точці, де включений генератор, може бути інша точка, потім знову зменшується до нуля. Так от, ця крива називається крива розподілу струму в антені. Значить, частина антени діє сильніше, там більший струм, частина слабіше, слабіше, і аж при кінці антени дія її зовсім слаба. Так от, діюча висота – це висота така, при якій струм ми можемо вважати однаковим у всій антені. І звучить це визначення так. Діюча висота – це висота прямокутника.
основа якого дорівнює значенню струму в пучності точки, де струм максимальний, а площа дорівнює площі кривої дійсного розподілу струму. Ще раз зверніть увагу, крива дійсного розподілу струму, площа цієї кривої, і ми криву дійсного розподілу струму замінимо на прямокутник. І тепер ще раз послухайте уважно визначення. Діюча висота антени – це висота прямокутника, у якого площа дорівнює площі кривої дійсного розподілу струму, а основа прямокутника дорівнює значенню струму пучності. Це і є діюча висота. Таким чином, ми з вами маємо на озброєнні ряд параметрів, які повністю характеризують, достатньо повно характеризують властивості і можливості антени. Це потужність випромінювання, опір випромінювання, діюча висота, електрична і геометрична довжина. От ці параметри ми сьогодні запам'ятаємо і будемо їх використовувати при вивченні антен. На сьогодні все.